Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Хоч за календарем у нас вже розпочався початок зими, і грудень впевнено вступив у свої права, ми з вами чудово розуміємо, що життя в саду ніколи не завмирає повністю, а лише переходить в іншу, приховану від людського ока фазу. Саме зараз, коли основні роботи вже позаду, а земля вкривається памороззю чи навіть першим снігом, настає ідеальний час для глибокого аналізу та розуміння того, що відбувається з нашими улюбленими ягідними чагарниками, зокрема зі смородиною. Адже для цієї культури осінньо-зимовий період – це не просто час спокою, це фундамент, на якому будується весь урожай наступного сезону. Багато хто помилково вважає, що як тільки з куща зібрали останні ягоди, про нього можна забути аж до весняного тепла. Але це величезна омана, яка коштує нам кілограмів недоотриманого врожаю. Насправді, саме в холодний період, починаючи з пізньої осені й закінчуючи початком зими, у рослини формується стійкість до морозів, закладається потенціал плодових бруньок та зміцнюється імунітет. Смородина – це одна з тих культур, яка надзвичайно гостро реагує на стан своєї деревини та умови зимівлі. Якщо залишити кущ на призволяще, думаючи, що природа сама розбереться, то навесні ми ризикуємо отримати ослаблену рослину, яка замість того, щоб квітнути, буде витрачати всі сили на виживання. Хвороби та шкідники, які ми могли проігнорувати восени, нікуди не зникають. Вони чудово влаштовуються на зимівлю під лусочками бруньок, у тріщинах кори та в опалому листі, щоб з першими променями весняного сонця почати свою руйнівну діяльність. Тому розуміння процесів, про які ми зараз говоритимемо, є критично важливим для кожного, хто хоче мати здорові та щедрі кущі, а не просто зелені насадження. Навіть зараз, на початку зими, коли листя вже давно опало, ви можете вийти в сад і провести найважливішу діагностику, адже саме без листя структура куща відкривається нам як на долоні. Це ідеальний момент, щоб оцінити архітектуру рослини.
Уважно огляньте кожну гілочку.
Перше, що має кинутися в очі, це сухі відмерлі пагони. Їх дуже легко відрізнити, адже вони мають темний, майже чорний або неприродно сірий колір, суху зморшкувату кору і ламаються з сухим тріском при найменшому зусиллі. Такі гілки – це баласт. Вони не просто не принесуть жодної ягоди, вони є джерелом небезпеки, оскільки стають прихистком для спор грибків та личинок шкідників. Більше того, під вагою мокрого снігу, який може випасти в будь-який момент грудня чи січня, ці сухі гілки можуть зламатися і, падаючи, пошкодити здорові молоді пагони, які знаходяться поруч.
Друга категорія гілок, яку ми маємо навчитися безпомилково ідентифікувати, це старі гілки, які вже віджили свій вік. У чорної смородини продуктивний вік гілки становить приблизно 5 або 6 років. Як їх впізнати? Вони завжди товстіші за інші, їхня кора груба, часто вкрита лишайниками або мохом, а річний приріст на них мізерний або зовсім відсутній. Чому ми так наполягаємо на їх видаленні? Тому що основний урожай, найбільші та найсолодші ягоди смородина дає на пагонах другого та третього року життя. Стара ж деревина – це як старі труби в будинку. Вони забиті, погано проводять поживні речовини, але при цьому затінюють кущ, забирають на себе левову частку живлення і не дають розвиватися молоді. Якщо ви бачите такі гілки зараз, запам'ятайте їх або позначте, адже їх потрібно буде прибрати при першій же нагоді, коли дозволить погода. Окремої уваги заслуговують пошкодження. Підійдіть ближче до куща і придивіться до кори. Чи немає там димних здуттів? Чи не виглядають бруньки неприродно роздутими, наче маленькі капустини? Такі роздуті бруньки – це вірна ознака наявності брунькового кліща, небезпечного шкідника, який переносить невиліковні вірусні захворювання, такі як махровість. А якщо ви бачите на зрізі гілки чорну серцевину, це робота скляниці, підступного метелика, чия гусінь виїдає пагін зсередини. Будь-які механічні пошкодження, тріщини від вітру чи граду, потертості кори – все це відкриті ворота для інфекцій. У зимовий період, коли бувають відлиги і висока вологість, у таких місцях миттєво розвивається гниль. Тому стратегія проста: все, що викликає підозру, все, що виглядає хворим або пошкодженим, підлягає видаленню. І тут ми підходимо до теми обрізки, яка є, мабуть, найважливішою процедурою у догляді за ягідниками. Хоча класичний час для цього – глибока осінь, але якщо зима стоїть м'яка, як це часто буває останніми роками в Україні, і сильних морозів немає, санітарну чистку можна проводити навіть на початку зими. Головна мета обрізки – це постійне омолодження. Кущ смородини має бути динамічною системою, де постійно відбувається заміна поколінь. Ми видаляємо старе, щоб дати дорогу новому. Правильна архітектура куща передбачає наявність гілок різного віку, кілька однорічних пагонів заміщення, які виросли цього літа, кілька дворічних, трирічних і чотирирічних. Це конвеєр врожаю. Якщо у вас в кущі будуть тільки старі гілки, ягід буде мало і вони будуть дрібними. Якщо залишити тільки молодь, врожаю доведеться чекати рік. Тому ми завжди прагнемо до балансу. Під час обрізки ми спочатку прибираємо все сухе та хворе, вирізаючи такі гілки біля самої землі, не залишаючи пеньків. Це золоте правило – жодних пеньків. Пеньок – це затишна квартира для шкідників і розсадник гнилі, яка згодом спуститься в кореневу систему і може занапастити весь кущ.
Після санітарної чистки ми беремося за старі гілки старше 6 років. Їх теж вирізаємо під нуль. Таким чином ми стимулюємо рослину викидати нові, сильні нульові пагони з-під землі наступної весни. Також не забувайте про проріджування. Смородина рослина світлолюбна. Якщо центр куща загущений, там застоюється повітря, підвищується вологість, і це ідеальний курорт для борошнистої роси. Гілки не повинні тертися одна об одну, не повинні рости всередину крони і не повинні лежати на землі.
Пагони, що лежать на ґрунті, швидко вкорінюються, але при цьому часто хворіють і дають брудну ягоду. Тому їх ми або підв'язуємо, або видаляємо. Ще один критично важливий момент – це прибирання території навколо куща. Часто садівники залишають опале листя під смородиною, вважаючи це природною мульчею. Але в культурному саду, де щільність посадок висока, це небезпечно. В опалому листі смородини зимують спори антракнозу, септоріозу та іржі. Там же ховаються лялечки шкідників. Залишаючи це сміття під кущем, ми власними руками створюємо інкубатор для хвороб на наступний сезон. Тому все рослинне сміття, все опале листя та обрізані гілки потрібно вигрібати і виносити з ягідника. Найкраще їх спалювати або відправляти на переробку, але тільки не в компост, якщо ви не впевнені у їхньому здоров'ї на 100%. Тільки чиста земля під кущем гарантує, що навесні спори грибків не полетять на молоде листя. Після прибирання ґрунт можна злегка розпушити. Це покращить доступ кисню до коренів, але робіть це обережно, адже коренева система смородини поверхнева і глибоке перекопування може пошкодити дрібні смоктуючі корінці. Тепер давайте поговоримо про помилки, адже саме на них ми вчимося найкраще. Зимовий період – це час для роздумів, і важливо проаналізувати, чи не припустилися ви їх цього сезону, щоб не повторити в наступному. Перша і дуже поширена помилка – це фанатична обрізка, коли садівник, намагаючись омолодити кущ, зрізає майже все, залишаючи жалюгідні мишачі хвостики. Це неправильно. Рослина має певний запас поживних речовин у деревині, і якщо ми заберемо занадто багато, кущ піде в шоковий стан. Замість закладання врожаю він кине всі сили на відновлення вегетативної маси, і про ягоди можна буде забути. Друга помилка – це використання свіжого гною. Багато хто думає, що чим більше органіки, тим краще, і щедро сипле свіжий гній під кущі восени або взимку. Це категорично заборонено.
Свіжий гній містить агресивний аміак, який може опалити ніжні корені смородини.
Крім того, він багатий на азот у легкодоступній формі. Якщо внести його зарано, коли ще тепло, він спровокує ріст пагонів, які не встигнуть визріти до морозів і загинуть.
Азот восени та на початку зими – це ворог. Він заважає рослині заснути. Наше завдання в цей період – заспокоїти рослину, а не стимулювати її. Тому восени і взимку ми використовуємо тільки фосфор, калій та повністю перепрілий компост. Третя помилка – це ігнорування термінів. Все потрібно робити вчасно. Якщо ви почнете обрізку занадто рано, коли ще тепло і кущ зелений, ви викличете вторинний ріст. Якщо занадто пізно, коли вже тріщать сильні морози, хоча зараз в Україні зими м'якіші, деревина стає крихкою і рани загоюються погано. Дуже важливим аспектом, про який часто забувають, є вологозарядний полив. Вода – це життя. Але в контексті зими вода – це ще й теплоємність. Сухий ґрунт промерзає миттєво і на велику глибину. Корені в сухій землі страждають від морозу набагато сильніше. Вологий же ґрунт має велику інерцію. Він повільніше остигає і тримає температуру стабільнішою. Тому якщо осінь була сухою і початок зими безсніжний та сухий, дуже важливо наситити землю вологою. Це називається вологозарядним поливом. Потрібно вилити під дорослі кущі по 3, 4, а іноді й 5 відер води, щоб промочити ґрунт на глибину 40-50 см, туди, де залягає основна маса коренів. Це проста фізика, яка рятує життя рослинам. Навіть зараз, якщо ґрунт не замерз і на дворі плюсова температура, не пізно перевірити вологість ґрунту. Що стосується живлення, то тут діє правило: корінь має піти в зиму ситим, але не перегодованим азотом. Головні елементи осені та зими – це фосфор і калій. Фосфор відповідає за ріст і зміцнення кореневої системи, а калій – це своєрідний антифриз для клітин рослини. Він згущує клітинний сік, робить мембрани клітин міцнішими, і завдяки цьому рослина набагато легше переносить низькі температури. Класична схема підживлення передбачає внесення суперфосфату та сульфату калію.
На один кущ беремо приблизно 2 столові ложки суперфосфату і 1 ложку сульфату калію. Важливий нюанс – уникайте хлоровмісних добрив, таких як хлористий калій, або вносьте їх дуже обережно і завчасно, бо смородина чутлива до хлору.
Для прихильників органічного землеробства найкращим варіантом є деревна зола. Це справжній скарб, який містить калій, кальцій, фосфор і цілий набір мікроелементів. Дві склянки золи під кущ – це і підживлення, і розкислення ґрунту, і захист від хвороб.
Також чудово працює компост або перегній по відру під кущ. Це не тільки живлення, але й мульча, яка вкриває коріння теплою ковдрою. До речі, про мульчування. Це завершальний акорд підготовки до зими, але його значення важко переоцінити. Мульча виконує роль термоізолятора. Вона згладжує температурні коливання. Коли вдаряє мороз, під мульчею земля залишається теплішою. Коли взимку приходить раптова відлига, мульча не дає землі прогрітися занадто швидко і запобігає передчасному пробудженню бруньок. Для мульчування підходить торф, перегній, компост, подрібнена кора. Товщина шару має бути близько 5-10 см. Але пам'ятайте, що мульчу не можна сипати впритул до стовбурів гілок. Обов'язково відступайте кілька сантиметрів, щоб уникнути випрівання кореневої шийки під час відлиг. У наших кліматичних умовах, особливо в безсніжні зими, мульчування може стати вирішальним фактором виживання куща. Окрема тема – це захист від невидимих ворогів. Зима – це час, коли ми можемо завдати превентивного удару по хворобах. Обробка фунгіцидами в період спокою – це основа здоров'я саду. Традиційно використовують 3% розчин мідного купоросу або бордоську суміш. Мідь спалює спори грибків, які закріпились на корі. Також дуже ефективним є застосування карбаміду, сечовини у високій концентрації 500-700 грамів на 10 літрів води. Така випалююча обробка знищує не тільки хвороби, але й яйця шкідників, наприклад, попелиці.
Але пам'ятайте, такі концентрації можна використовувати тільки по сплячих бруньках. Якщо бруньки хоч трохи рушили в ріст, ви їх спалите. Тому уважно дивіться на стан рослини. Зараз, на початку зими, бруньки точно сплять, тож якщо температура дозволяє, тримається вище плюс 5 градусів, можна провести таку обробку. Якщо ж уже холодно, перенесіть цю процедуру на ранню весну, до початку сокоруху. Біопрепарати в холодну пору року, на жаль, не працюють, оскільки бактеріям потрібне тепло, тому зараз ми покладаємося більше на хімічні засоби захисту або чекаємо стабільного весняного тепла. А чи потрібно вкривати смородину на зиму? В умовах України, як правило, смородина зимує чудово без спеціального укриття. Це холодостійка культура, яка витримує значні морози. Виняток можуть становити молоді саджанці, які ви посадили цієї осені, або штамбові форми смородини. Їх можна додатково захистити, обгорнувши стовбур агроволокном або ялиновим гіллям. У північних регіонах нашої країни, де морози можуть бути суворішими, іноді практикують зв'язування кущів шпагатом. Це робиться не для тепла, а для того, щоб гілки не ламалися під вагою снігу. Зв'язаний у пучок кущ краще протистоїть сніговому навантаженню і не розвалюється. Але робити це треба акуратно, щоб не пошкодити бруньки.
І ще один момент – захист від гризунів. Зайці та миші взимку дуже люблять поласувати корою молодих пагонів. Якщо ваш сад знаходиться недалеко від поля чи лісу, варто подбати про захист. Обкласти кущі гіллям ялини, голками назовні, або поставити захисні сітки. Це простий захід, який збереже ваші нерви навесні. Підсумовуючи нашу розмову, хочу наголосити: догляд за смородиною – це системний процес. Не можна зробити щось одне і сподіватися на диво. Комплексний підхід, який включає в себе ретельний огляд, правильну і вчасну обрізку, прибирання рослинних решток, вологозарядний полив, грамотне підживлення фосфором і калієм та захист від хвороб – це гарантія того, що ваші кущі вийдуть із зими повними сил та енергії.
Пам'ятайте, що врожай формується не тоді, коли ми збираємо ягоди, а тоді, коли кущ відпочиває і накопичує ресурси. Те, як ми подбаємо про нього зараз, на межі осені та зими, визначить кількість банок з варенням у нашій коморі наступного літа. Природа мудра і вдячна, на вашу турботу вона обов'язково відповість щедрим урожаєм великих, солодких і корисних ягід. Тож не лінуйтеся вийти в сад навіть у прохолодну погоду, перевірити своїх зелених улюбленців і переконатися, що вони готові до зими на всі 100%. Бажаю вам здорового саду, мирного неба і плідної праці на вашій землі, яка обов'язково віддячить вам сторицею за любов і турботу. Нехай ваші смородинові кущі тішать вас з року в рік, а робота в саду приносить лише задоволення та натхнення.